Гімнастів перевірили. Обласний чемпіонат серед молоді та юніорів став обкаткою спортсменів напередодні останніх офіційних змагань цього року. Національна першість у Києві, куди з'їдуться спортивні школи різних міст, пройде 9 листопада. Турнір Херсонщини з гімнастичного багатоборства зібрав 19 учасників з училища фізичної культури та ДЮСШ номер 3. У програмі майстрів спорту було представлено 5 спортсменів. Напружена боротьба за першу сходинку розгорілася між Владиславом Губенком та Глібом Слепченком. Якщо перший був найкращим на кільцях та в опорному стрибку, то другий відрізнився у вільних вправах та на перекладині. Відрив у 600 тисячних бали вивів Губенка у лідери. Слепченко – другий, Дмитро Табанько – третій. Трійця сперечалася за нагороди серед кандидатів у майстри спорту. Так, жодних шансів на перемогу своїм конкурентам не залишив Максим Василенко. Хлопець був на висоті у 5-6 вправ. Поступився лише Андрію Кравченку у вільних вправах. Бронза у Ярослава Опалькіна. Серед першорозрядників на найвищий поміст вибрався Всеволод Ісаєв. Друга сходинка у Олександра Байдужого з ДЮСШ 3. Замикає трійку Артем Гавріков. Наприкінці листопада, а саме 29 числа, у Херсоні зберуться кращі спортивні гімнасти вже з різних куточків України. Тоді стартує традиційний турнір «Юний гімнаст», присвячений пам'яті олімпійця Олександра Береша. Посилаючись на критичний політичний стан в нашій державі, на проведення іменних турнірів Київ кошти не дає. Наразі Міністерство молоді та спорту України фінансово опікується лише офіційними змаганнями, які значаться в їхньому плані. Єдиним державним джерелом спасіння для гімнастичного свята у Херсоні залишається обласне управління молоді та спорту. Та цілковита підтримка чиновників надії вкотре не вселяє. Тож голова Херсонського обласного благодійного фонду імені Олександра Береша Світлана Береш потребує допомоги небайдужих до розвитку спортивної гімнастики у нашому місті.